У нас сьогодні огляд очищувача повітря з AliExpress від компанії MIUI. Але поки він нам приїхав, то компанія перейменувалася в ROJNY. Це у нас є такий пристрій, який ми встановлюємо в квартирі, і він має всередині фільтр. Ось такий є фільтр. Він у нас трьохступеневий, всередині є вугільний шар, встановлений він в цій частині, а зверху у нас ще є зволожувач. Але цей очищувач можна використовувати без нього, в такому вигляді. Але якщо все ж ми хочемо використовувати зволожувач, то нам потрібно сюди налити один літр води. Є такий елемент, який буде змочуватись водою, і повітря через нього буде проходити і зволожуватись. Всередину фільтр встановили, ну, води налили. До речі, в нас є шкала, яка показує, який рівень води у вас налито. У нас блок живлення має європейську вилку, і тепер у нас є п'ять сенсорних кнопок. Фільтр у нас увімкнувся, і напис бренду у нас світиться зеленим. Якщо світиться зеленим, це значить, що у нас повітря чисте, комфортне, і сам очищувач буде працювати на мінімальних оборотах. Але ви можете збільшити ці оберти, так як у вас на вибір є чотири швидкості. Щоб четверту швидкість увімкнути, потрібно натиснути і потримати. Тоді фільтр переходить в турборежим. На першій швидкості фільтр працює доволі таки тихо, приблизно тридцять п'ять децибел. Він взагалі не заважає. Але якщо вам потрібно використовувати його вночі, ви можете ввімкнути режим ніч, в нього зникає вся індикація, і він працює максимально тихесенько, не збільшуючи свою потужність. Але ми використовуємо цей очищувач в режимі авто. Якщо у нас повітря трішки забруднилося, у нас логотип стає жовтий, червоний, і очищувач автоматично додає потужності. От, наприклад, як сталося щойно. І ми можемо поставити відкладене вимкнення одну годину. Пройде одна година, фільтр автоматично вимкнеться. Ми ним користуємося вже більше тижня, і я вам скажу, що очищувач справді працює, покращує нам повітря, забирає посторонні запахи, і повітря в квартирі стало набагато чистіше. Ми його використовуємо цілодобово, на ніч вмикаємо нічний режим, щоб він нам не заважав, а зволожувач витрачає один літр води на добу. Тобто вам потрібно розуміти, що цей зволожувач не буде працювати так, як у вас ультразвуковий зволожувач, але тим не менше повітря трішки зволожує. Важливо, що ресурс цього фільтра, головного, який встановлений знизу, складає від шести до восьми місяців. Після його зношування ви просто купуєте новий фільтр, встановлюєте, і у вас очищувач стає як новенький. Новий фільтр коштує дев'ять доларів. Все-таки вирішив показати вам, як буде працювати він в режимі авто. Зараз у нас ввімкнений режим авто, я взяв ось таку пахучку, але важливо, що в цій штуці немає спирту, тобто воно реагує не на спирт. Тут важливо, ну, кімната, наприклад, велика, ви можете в одній частині кімнати попшикати, то поки до нього дійде цей запах, він потім додасть потужність. Давайте так, біля нього пшикнемо, не прямо в нього, звичайно, ну, біля нього, ось так. Так, зараз він аналізує, відразу червоний, і він у нас вмикає, я вважаю, це там, якщо не сто відсотків, то там десь, наприклад, сімдесят відсотків своєї потужності. І щоб ви розуміли, запаху у нас взагалі не буде. Тобто, ось тут зверху, де в нас видувається повітря, ми, до речі, цю кришку можемо відкрити. У нас там є залита вода. Звичайно, запах поширюється по кімнаті там трішки, той запах є. Воно ж якусь частину забрало всередину, якусь частину пішла у нас запахом на кімнату. Очищувач класний, всім рекомендую, ставимо оціночку десять із десяти, а придбати можна в нашій групі в Telegram.